Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, радий бачити.
Рада вас бачити, і сьогодні хочу поговорити з вами, спеціальний такий зробити випуск до Дня Незалежності України. Ми знаємо, що щороку нас буквально наш ворог, країна-агресор, лякає постійними заголовками про те, що цей день буде неможливим, українці не виходьте в центр, не виходьте на площі, але все одно кожен рік українці святкують свій День Незалежності, свою незалежність, свою свободу. Але давайте цього року подивимося, як саме пройде День Незалежності. Поки просто яким він буде, як він пройде загалом, що станеться в цей день, можливо, ми щось почуємо від української влади, якісь позитивні рішення, які були прийняті. Яким буде День Незалежності?
Гарні карти випадають в тому сенсі, що до нас приїде якась західна підтримка, тобто хтось з заходу до нас приїде, завітає до України. Також бачу якусь економічну підтримку, якусь допомогу в матеріальному сенсі. Також бачу те, що в цей день будуть якісь нагородження військових чи якісь нагородження, якісь будуть все-таки мероприємства певні. Я бачу, що нас сколихне, до речі, звернення президента, буде якесь особливе звернення. Я бачу теж те, що ворог намагатиметься зробити теракти в цей день і в переддень. Тобто підпали авто військових, підпали ТЦК чи щось подібне для того, щоб сколихнути нас. Але оця карта, вона мені говорить про те, що можуть бути дуже серйозні обстріли, дуже сильні обстріли. Коли будуть обстріли? Попри те, що в минулі роки в сам День Незалежності не було, а було чи раніше, чи пізніше, в цей День Незалежності Путін вдарить і в День Незалежності, і перед Днем Незалежності, і після Дня Незалежності України. Тобто є загрози потужні. І також мені щось тривоже Це просто мені зараз пішло, ми потім окремо це, звичайно, подивимось. На Успіння буде удар. 27-28 числа будуть удари по Україні. І потім, ну це в іншому розкладі, подивимося вже на тиждень, да?
Так. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Після.
Саме от хочеться, ви кажете, що саме цього року, саме 24 серпня, велика загроза для українців. Давайте подивимось, що готує ворог, які саме удари, чи це буде масовані удари, чи яка загроза саме буде для українців у цей день.
Я
Я це теж побачила.
бачу величезну кількість тривог
Угу.
в ці дні. І бачу, що дуже масовані ракетно-шахедно, балістично-крилаті обстріли України.
Тобто все підряд буде летіти.
Да, буде летіти крізь, і ворог охопить і південь, і схід, і захід України, і центр України, і Київ. Ворог планує вже ці атаки, готує їх. І хоче нас, в принципі, знову збентежити, спантеличити, але це не вдасться. От це аркан Путіна, і він постійно мені його показує. Він просто сидить і чекає цього дня.
Можемо подивитися, які міста найбільше під загрозою, щоб наші глядачі, зокрема, взяли собі це на замітку, і, зокрема, українці, аби все ж таки пересвідчитися, куди саме ворог планує ударити, по яким містам, і, можливо, навіть ви побачите, по яким цілям, тобто, що це буде, чи це об'єкти інфраструктури України, чи це цивільні будинки, чи якісь дитсадочки, що саме готує зараз ворог.
Ну, що у мене йде? По-перше, Київ. Обстріли Києва, Чернігова, Житомира і Житомирщини. Київська область страждатиме. Луцьк, Рівне. Я бачу, що в сам День Незалежності буде більш спокійно. Західна Україна – це Франківщина, Львівщина та Хмельниччина. Загрози. Центральна Україна – це Черкаси, Полтава, Кременчуг, Лубни, Миргород. Південь України дуже страждатиме. Це Дніпро, Запоріжжя, до речі, по Кривому Рогу прильоти дуже потужні будуть. Одеса, я бачу Миколаїв, Херсон, міста Донеччини, Запоріжжя. Повністю південь весь червоний. І на сході це Харків, Харківщина, Суми і Сумщина.
А центр?
А центр сказав вже.
Загалом, скажіть, Веліаре, ось знову ж таки, повторюся, куди зараз буде цілити ворог? Як ми подивилися по містам, само місце можна зараз прогнозувати, що покажуть карти?
Саме так.
Тобто, чого берегтися, від яких будівель можливо берегти себе?
Я бачу загрози по адмінбудівлях серйозні. Це лікарні, це школи, це дитячі садки. Я бачу загрози по логістичних шляхах сполучення. Бачу загрози По військових об'єктах, по енергетичних об'єктах. І, що найстрашніше, ворог готує якийсь трагічний удар, трагедію.
Чергово. Бачимо, що ворог не шкодить і, знову ж таки, влаштовує абсолютні теракти і б'є саме по цивільним будинкам, і страждають, зокрема, і цивільні, і військові. Я хочу звернутися до глядачів і сказати, що подібні прогнози ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити. Тому, власне, якщо ви подивитесь це відео, збережіть його, дослухайтеся і, власне, крайній, не знаю, зайвий раз, але сходіть в укриття, тому що життя – це найголовніше. Я хочу подякувати вам, Веліар, за цей розклад.
Навзаєм.
Будемо вірити, що День Незалежності України пройде все ж таки зі спокоєм, і кожна українська родина зможе його відсвяткувати так, як треба. Дякую вам і слава Україні!
Дякую навзаєм. Героям слава. Смерть ворогам. Україна понад усе. Путлер. Амен.